Під бузком. Перше кохання, що залишається. Мені мало років. Так мало чи так багато, як думала я. 14. Час сподівань і солодко-моторошних очікувань. Я ще не знаю, як буду жити. Важко жити з батьками, але так солодко, притиснувши обличчя до подушки, мріяти про те, як проживеш це життя. Така купа сподівань, що ти губишся в ній і борсаєшся, ніби обороняєшся від навали теплих морських хвиль, що одна за одною накривають обличчя, яке лише встигає вдихнути чергову порцію кисню. Через місяць перший в житті екзамен. Тремор, внутрішній спротив до дорослішання, але я чекаю чогось. Серце калатає, не сполохано, а впевнено запаморочливо. Соковитий травень, свята. Тато взяв мене з собою в подорож. Ми їхали щасливо стурбовано усміхнені, і я не втомлювалась дивитись у вікно нашої новенької машини. Це не прогулянка, це ковток свіже яскравого спротиву, що ввірвався у сіру буденність оксамитовим різнобарв'ям. Травневе очікування щастя різко пройняло кожну клітину молодого дівочого тіла. Я чекаю. Чого? Кого? Бабуся, світла пір'їнка дитинства та юності, щось дуже рідне, добре, неймовірно пронизливо любляче без будь-яких умовностей. Її щасливу усмішку від кожного нашого несподіваного приїзду пам'ятаю завжди. Я часто думаю про її останній день, про те, як вона відвернулась, слухаючи зовсім чужу жінку, і не помітила, що вона хотіла сказати. Пробач мені, бабусю. І ще пам'ятаю запах бузку. Це був передвісник мого кохання. Сидячи на дерев'яній старенькій лавочці біля будинку, я вдихала весняний аромат і сподівалась. Чекала, затамувавши подих. Тоді якраз були ті травневі свята. П'янкі аромати природи, яка розплющує очі після морозного сну. Хоча який морозний сон у травні? Ні, це було передочікування теплюсіньких літніх, безтурботно канікульних днів. Ось я, маленька 14-річна дівчинка, хоча маленькою не відчувала себе ніколи. У біленькому сарафанчику в різнокольоровий дрібний горох сиджу на зеленаво-дерев'яній лавці під ароматним кущем розквітлого бузку.
Якийсь зошит, у якому замислено чекають на відповідь мудрі питання першого екзамену з української мови. Вчу безкінечні правила, вдивляюсь у далечінь. Дорога, якщо ці ковбани можна так назвати, похилена від десятиліть поштова скринька, з якої щодня забирали газети з сильним запахом друкарської фарби. Я пам'ятаю ту скриньку і зараз. Скільки днів я чекала на листи, з яким щемом кожен раз заглядала туди. Того очікуваного листа так і не було. А під тим бузком, де пахощі змішувались з теплим диханням весни, я раптом відчула: все моє життя, велика його частина, пройшла в чеканні та мріях. Поки інші жили реальністю, зустрічами, сварками, поцілунками й дискотеками, я тікала. Тікала в свій затишний світ ілюзій, де ніхто не ранив, де можна було вигадати ідеальне кохання і зберегти його недоторканим. Я чесно намагалась ходити на танці, фарбуватись, вбиратись, але щоразу, коли обличчям до обличчя стикалась з реальністю, вона робила мені боляче. І тоді я знову занурювалась у медово-солодкі мрії. Там було так легко, нічого не треба робити, вчитись, ставити цілі, лише чекати і фантазувати. Ці фантазії завжди приходили після книжок чи фільмів про кохання. Хотілося любити і бути коханою понад усе. Я марила цим, змінюючи реальність вигаданими сюжетами, що пахли бузком і весняним вітром. І зараз, думаючи про себе ту юну, хочу сказати їй: куй характер і думай про майбутнє, про своє, самостійне, яке не про багатство, а про фінансову незалежність. Вона завжди матиме запах свободи вибору. І в один з тих весняних днів я вперше побачила його. Точніше, не пам'ятаю, коли вперше. Немає в моїй пам'яті тієї мичі, наче хтось вирізав її з плівки. Можливо, колись в якомусь романтично-тривожному сні моя підсвідомість яскравим спалахом викине цей момент на гора. Але зараз я не пам'ятаю. Просто якийсь хлопчина постійно ходив нашою вулицею, він мешкав на сусідній, і не зводив з мене закоханих очей. Йому було 15 чи 16. Вперше у житті. Я ніколи не забуду цих поглядів. Напевно, кожна жінка в житті пам'ятає такі погляди, глибокі, невідривні, коли чоловік дивиться на тебе так пильно, ніби ловить в полон, і весь світ довкола зникає, залишається лише безодня цих зіниць.
Такі миті бувають недовгими, але ти пригадуєш їх усе життя. Я вдихала аромат бузку і нового незвіданого доти взаємного почуття. Воно текло по венах, ніжно пульсуючи, і закінчувалось незрозумілим щемом в грудях. Ми дихали одним повітрям і гуляли одними й тими ж вулицями. Вже усвідомлення цього давало незбагненну силу і ростило крила за спиною у розумінні, що це моє кохання, єдине і останнє, звичайно. Бо які ще почуття можуть бути в 14? Лише єдині і на все життя. Він почав з'являтися все частіше і дивився. Дивився так, ніби світ довкола переставав існувати і залишалась лише я. Цей погляд пронизував, зупиняв час, змушував забути, як дихати. Ми почали зустрічатись на тій лавці. Разів 10, може більше. Він завжди приходив трохи пізніше, ніж я. Можливо, я спеціально приходила раніше, щоб мати час посидіти в тій солодкій тривозі очікування, коли кожен шурхіт здається його кроками. Час втрачав форму. Ми могли сидіти годину, дві, і мені здавалось, це мить. Іноді вечори були прохолодними, і він знімав свій светр, накидав мені на плечі. Тканина пахла чимось чистим і теплим, і цей запах я потім носила в пам'яті ще дні й тижні. Моє серце тоді билось так, що я боялась, аби він не почув його. Іноді він сідав поруч і ніби ненароком торкався плечем. Це було достатньо, щоб мені захотілося згорнутися всередину від хвилювання. «Ти знову зубрила перед приходом?» – сміявся він, киваючи на зошит. «Трохи», – відповідала я, намагаючись закрити сторінку, щоб він не бачив червоних поміток ручкою. «А я думав, ти вже все знаєш». Він дивився на мене так, наче це справді було важливо. І ми сміялись, зазираючи в очі один одному. Іншим разом він приніс дві жменьки черешень в старій газеті. Ми їли їх повільно, спльовуючи кісточки просто під лавку, і розмовляли про літо. «Я поїду до тітки», – сказав він, – «а ти?» «Не знаю. Можливо, на море». «А якщо я повернусь, ти ще будеш тут?» «Можливо». Я відвела очі, бо в цій грі могло бути забагато правди. Був вечір, коли пішов дрібний дощ, і ми сиділи, прикрившись його сведром, який він накинув і на мене, і на себе, щоб не змокли обоє.
Моє серце калатало так, що, здавалось, він чує його крізь тканину. Ми мовчали. Чути було лише, як краплі стукають по листю бузку. Дні йшли, бузок почав осипатись, і наше маленьке таємне коло розчинилось у звичних буднях. Потім було інше життя – іспити, випуск, нові обличчя. Але запах бузку завжди повертає мене туди, до білої сукні в горох, зеленавої лавки, першого світлого хвилювання. Ми ще кілька разів зустрічались випадково. Він ішов своєю дорогою, я своєю. Кілька слів, мовчання, яке важило більше, ніж будь-які розмови. І знову ті погляди. Я берегла їх як оберіг, наче в кожному маленькому визнання, яке не потребує голосу. Що було з нами далі, не скажу. Може, ми загубились, може, й досі зустрічаємось у чиїхось снах. Але я знаю, тоді, у 14, я вперше відчула, як це, коли світ звужується до погляду однієї людини, і цього погляду вистачає, щоб бути щасливою. І от зараз, через стільки років, я думаю, можливо, тоді, в ті весняні 14, я вперше і востаннє побачила себе в чиїхось очах, так, як хотіла бачити завжди. І, може, в цьому і є сенс того короткого доторку до вічності, щоб знати, як це буває, і не погоджуватись на менше. Іноді мені здається, що якщо я знову прийду на ту зелену лавку, сяду і вдихну на повні груди запах бузку, то почую кроки і відчую на плечах теплий светр. А може, просто подивлюсь на дорогу і зрозумію, що чекання – це теж частина кохання.